Родом я з Луганської області, є схід, на сході таке місто Сєвєродонецьк. Я там народився, там я виріс, наверно, перший раз спробував себе як викладач. На жаль, да, мого міста, міста зараз немає, але про нього залишились великі такі теплі спогади. Місто було гарне, цвітуче, але, на жаль, я не скажу, там, Росія, ця недокраїна, просто стерла його з лиця землі. І Сєвєродонецьк був окупований двічі, в дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі двадцять другому. Два рази. Перший раз я вивіз теж батьків, дитину до Бердянська, він не був захоплений, і повернувся в Сєвєродонецьк для того, щоб його потрошку відвоювати там своїми силами, невеличкими. Друге було це у двадцять другому році. Прийшлось вже відстоювати свою незалежність після переїзду в Київ, коли я став аспірантом Інституту професійної освіти Національної академії педагогічних наук України і захистив там дисертацію. Я бачив цей хаос, коли черги виїздять з Києва, це не проїзні черги, і десь до вечора в гуртожитку, де я мешкав, ну, я залишився практично сам. Я посидів, зібрав невеличкий рюкзачок і подався безпосередньо до військкомату. Так, одразу, маючи там бойовий досвід, тим паче десантник, да, я заступив звичайним командиром відділення роти спеціального призначення. Я, мабуть, не знав, що він колись мені, цей військовий досвід, який я отримав ще на срочній службі, колись мені пригодиться. Ну, дякувати Богу, сталося, як сталося. Десантники, мабуть, колишніми не бувають. З, з, з тих часів це девіз «Ніхто крім нас», це ж якось об'єднує. Ми приймали в боях за Київ, Буча, Мощун, Ірпінь. Я бачив, як розстрілюють пологовий будинок під Житомиром. Я багато що бачив, це не самі світлі спогади, але вже тоді двадцять другого року я розумів, що іншого виходу немає. Що я должен бути там зі своїми друзями. Після вже звільнення Києва був о, прикомандирований до першої бригади спеціального призначення Івана Богуна, яка в той момент базувалась, знаходилась в Житомирі. Це був такий легендарний, мабуть, батальйон, батальйон добровольців з перших днів, це п'ятсот вісімнадцятий батальйон, «Дике поле». І пройшло путь, це починає вже Харківщина, Волчанськ, звільнення Гусарівки, Куп'янська, Грушовки, багато де були. Після Вовчанську це вже був Ліман і Невське, Червона Попівка. І це, мабуть, був такий останній, останній населений пункт, де за мої півтора року війни. І додому залишалось мені по карті ровно шістнадцять кілометрів. І вже мріями я був практично вдома. шістнадцять кілометрів це так не багато, не так багато, це три-чотири години пішки, і ти вдома. І ти розумієш, що ти побачиш своє місто, свою домівку, домівку батьків. Ми заходили зачищати ту ж саму Зеленку. Залишили там дуже-дуже багато гарних хлопців, дуже багато. І вже на Новий рік, з двадцять другого на двадцять третій рік, саме в Новий рік я отримав від росіян такий подарунок. Мене поранили. Так і не дочекавшись Нового року. Я був евакуйований, лікувався в госпіталях, а потім вертався, ну так здоров'я не дозволило проходити подальшу службу. І на той момент вже чудова людина, доктор педагогічних наук, професор Смирнова Ірина Михайловна, сама мешканка міста Ізмаїл Валентин Іванович, якраз створювали Дунайський фаховий коледж Національного університету Одеська морська академія і запропонували мені спробувати посаду, поки виконуючий обов'язки директора, придивитись до дітей, як вони живуть, як вони мешкають. І от третій рік я на посаді директора, і мій маленький колектив такої великої сім'ї, яка називається Національний університет Одеська морська академія, ну, зрос сімдесят курсантів, коли я прийшов, зараз їх ровно сімсот дев'яносто дев'ять. Для мене вони діти, і так вийшло, що коли ти з ними поздороваєшся, там, будь-хто заходить, він бажає здоров'я, це бажаю здоров'я раз двісті в день. Ну, мабуть, це себе дає сили. Ми колись рахували, спеціально стояли, сміялися, скільки разів в день вони скажуть тобі бажаю здоров'я. От вони цілий день бажаю здоров'я, бажаю здоров'я. Ну, мабуть, це і надає здоров'я. А десь так. А хочеться створити їм, ну, таку оселю, затишок, для того, щоб ці діти, ну, не думали про війну. Про війну, ну, красиво не розкажеш. А війна – це завжди кров, сльози, втрати. Коли так говорити, краще не пускай про неї не знають. Пускай цим займаються дорослі дядьки, а у них, перш за все, повинно бути дитинство. Вони приходять сюди на базі дев'яти класів, на базі одинадцяти. І дійсно дитинство у них повинно бути. Навіть проводячи е, якісь бесіди з ними до дня вторгнення або там до свята захисників, я, ну, не розказую війну, те, що там происходить. Я можу розказати якісь цікаві, красиві моменти, а все інше, от ету, е, все іншу грязь, яка все це супроводжує, я питаюся ставити. Коли ми прийшло, у нас не було ні свого приміщення, Ми заключили договір про співпрацю з Ізмаїльським державним гуманітарним університетом, щоб дали можливість в своїх приміщеннях займатися курсантам. Потрошку їм робимо ремонти, зробили кабінет захисту вітчизни, сучасну лабораторію по електротехніці. І коли той консорціум, коли є Дунайський інститут, Дунайський фаховий коледж, є Національний університет, Одеська морська академія, це дає свій результат. Це всебічна зайнятість, це розвиток українського моряка. А український моряк завжди був бренд во всьому світі. Я думаю, що такі великі підприємства, які є в Ізмаїлі, українське Дунайське пароплавство, запрацює на повну силу, силу, де безпосередньо посади капітанів, старших механіків, електромеханіків будуть займати, зокрема, і курсанти Дунайського фахового коледжу, там, українському флоту, українські моряки. А навіть коли вони роз'їдуться по всьому світу, вони будуть повертатися сюди, де їх сім'я, де їх коріння, де їх виростили. У них обов'язково буде світле майбутнє. Що коли служив, ну, у нас говорили так російською мовою: «Сбили с ног, сражайся на коленях, встать не можешь, лежа наступай». І отак ось воно якось все життя йде, все, ну, головне, щоб, мабуть, хватило здоров'я. А все інше діти добавлять. Все життя на моєму шляху е, з'являлися люди, які багато чому навчили. Мої перші викладачі навчили мене робити електронні підручники. Я виграв конкурс Microsoft «Вчитель-новатор». По цим підручникам, які отримали гриф міністерства, займалася практично вся Україна. Це був сучасний підручник з будови автомобіля, автомобільної діагностики, тому що підручників як такових на території України паперових їх практично не було. А навчатися треба сьогодні із сучасними знаннями, а не вивчати там ЗІЛ сто тридцять, КАМАЗ, які там радянщина вже відійшли. Хотілося, щоб у учнів були сучасні засоби навчання. І от потрошку збираючи матеріал, я зробив його повністю інтерактивним, а надихнули діти. Мабуть, все життя мене супроводжують діти. З двадцяти років до сорока п'яти, в двадцять п'ять років я тим чи іншим е, чином е, поряд з ними. Ну, вони, мабуть, не дають мені дорослішати.